Слава Ісусу Христу! Прийшли у табун до Віктора. Ще покажемо табунчик. Зараз трошки Віктор, Віктор розкаже трошки, що, що, що котре звідки. Тут зразу, зразу йде за, заміри на хомути. Віктор придбав маратон. Микола приїхав. Ну, о, Микола, а ну чекайте. Скійте коло кобили. Дивіться. Ми якраз з вами невисокі ростом, то коло нас добре коні знімати. Бо Віктор високий чоловік. Дивіться, бельгійка. Скільки Віктор їй років?
Ці буде чотири зараз.
Чотири роки буде. Дуже гарна кобила. Надзвичайно гарна. Гарний, красивий розкладений зад. Гарна, гарна така нога у міру.
Легенько по тілу. По тілу, щоб воно не тарабанило.
Отака мені всі нога подобає на конях.
Я тримаю, я тримаю, тримаю.
Тут ще одна є. Ця що з бельгійка з першероном, що це? Що смішане трошки, ні?
Це там по одній лінії першерони, тьфу, першероні, а по одній сок, сокільський тип якийсь,
Є?
Сокольський.
сокольський.
Добре, добре, ну, ба...
Отака лошечка. Їй скільки? Півтора року, так?
Зараз, зараз трошки отакого. Добре.
двісті п'ять.
Добре, я тримаю. Добре. Зараз, зараз легенько, легенько.
Тоже гарна лошиця. Висока, довга, гарна кістка.
Стояли. Ще мою рулетку. Повністю, добре.
От хочу, хочу показати от, отаку кобилу. Це дуже кобила гарна і на роботу, і на матку. Гарна груба кістка, нога заросла в міру. Отакі коні мені всі дуже подобають. Висота, довжина. Це, це потужна кобила. І тут молоденька. Так, тут лошичка ще одна. Багато вже коні показували. Але я приїхав познімати потомство. Вже чекав, коли буде потомство від Харі, і вже зразу знімаємо коні. Зараз трошки більше, детальніше Віктор розкаже про коні. Так, продовжуємо нашу зйомку. Вже заміри провели. Так, такі дві лошечки. Ця лошечка скільки має віку?
Десь у червні буде два роки.
У червні буде два роки на літо. Вона походить по жеребцю лемуру.
Така красунька. Коні дуже спокійні. Ця походить по рубіну, так?
Так, так.
Ці два роки.
Буде десь тепер навесні.
Два роки буде навесні. Гарний має зад, такі мускули має. Мускули феш широкі має. Ширші від зада. Красива, красива кобила молоденька. Усьо починалося у Віктора з цього коня. Ви купили його просто так собі для себе, для душі, а вийшло трохи інакше.
Так. Я трохи схитрував, хотів дитину з Польщі чимось привабити, бо не хотів їхати літом додому на канікули. А я купив коня, вона любить коней. Скинув відео, і вона зразу пішла купляти квиток на автобус. А потім купив ще одного рижика і так пішло, пішло.
І так пішло, пішло. На даний момент у вас нічого не продається.
Ні, зараз ні.
На даний момент коні не продажні, а там далі час покаже. Такий лисий. Це багато хто бачив, Віктор має TikTok, хлопці знімали. Так, цій дівчинці два роки.
Так, це Джиміола.
Називається Джимміола. Вона йде по Сокольських і щось по першеронах. Вона би пасувала мені до самурая. В неї така чілка кучерява, коротка.
На свій вік дуже висока.
Висока лошиця.
Дуже висока.
Гарно має кістку, гарно збудована. Тут в загальному всі коні гарні. Ту ми вже показували. Так, тут ще є дівчинка одна.
То Мартуся така. Вона з листя.
Е,
Є Богдан ветеринар. Він мені чистив жеребця.
це від нього походить, так?
Так, так, так. Я так взяв, вона така досить висока на ногах, така цікава.
Ну, вона, ну, вона висока і має дуже гарну довжину, довга.
Так, довга, висока. Якщо брати на матки, то я думаю, що буде гарна мама.
На матку та. Фредеріком критий, і тут буде гарна, дуже така, дуже делікатна середина виходити.
Я думаю, що
Вона має, вона має гарну довжину, має гарну кістку. І як покрити її Фредеріком, то буде, буде цей, буде, буде гарне потомство від таких коней. У Віктора є жеребець, Фредерік. Номер буде в описі, жеребець на паровку. Доставка можлива жеребця?
якщо недалеко, то можна.
Якщо недалеко, е- жеребця може Віктор привезти. Номер телефону буде закріплений в описі, кого буде цікавити, знаходиться місто Косів. Бельгійський ваговоз.
Ми покажемо Фредеріка зараз. Отака лошичка. Так, це є бельгійка.
Так, це Аміра. Їй буде три роки в квітні.
У квітню буде три роки мати. Дуже широка. Ну, бельгійці більші від арденів. Ардені, не, ардени нижчі на ногах, а бельгійці вищі. Тоже гарна довжина, ви її крили вже?
Ні, ні, ні. Десь у квітні буде.
Не крили ще нічого. Ага, коли буде мати вже повних три роки.
Я коли купив, то вона одну ніч переночувала з Фредеріком, але потім мені з того поля краще забрати до весни. То я надіюсь, що нічого не було.
Ну, то вона вже зараз весну покаже, будете бачити. Якщо б вона щось загуляла, то будете крити. Якщо ні, то значить,
Я, я хочу її все рівно його в табун з ними поставити, з цими дорослими, з тою Малією, тою чорною, з цією і з Іваном.
ага, щоб собі крив, коли, коли вони собі
Та аби, аби собі гуляв, та, щоб він не було скучно, бо він там сам скучає. Шкода мені його там. А так він буде собі в табуні з трьома кобилами. А цих лошиць молодих я ще забираю окремо, бо їм лише по два роки буде, то ще і заскоро собі відкрити.
не хочете тепер.
Та, до трьох років, щоб дочекати.
То, в принципі, як такого, так як вони, вони гарно виглядають, що могли би і крити. Вони ж нічого не роблять, але
Най ще, най ще, най ще ростуть, най ще, то ще діти.
то кожен собі по-своєму робить.
Куди мені спішити?
<clears throat> Отака гарна бельгійка, три роки. Починалося все з одного коня і протягом півроку, я так розумію, у вас десять штук назбиралось.
Так, так. Та швидше навіть десь до чотирьох місяців, до п'яти місяців, чотири.
Дуже приємно приїхати, подивитися.
Приїхала з моря ще плюс чотири.
<laughs> Приємно подивитися на такі коні, на таких любителів. Хто це любить. Такий табунчик.
А ну перестань, за кадром дає гази пускає.
Це є рижик.
Так, це рижик.
Це вже коник, він чищений.
Так, він же щещений, так, такий дуже спокійний.
Йому скільки?
Йому двадцятого серпня було два роки. Ну, зараз два з половиною.
Два з половиною.
Так.
Тоже досить такий непоганий коник. Гарно має кістку грубу. Маленький. Я тебе хочу обійти кругом, а ти йдеш, а ти йдеш за ногами.
Де я затримаю?
Такий, що з-під Олександрійчика.
Так, то мама Олександрійка. А жеребець там з тим, що Чарлік був. З тим, що.
Ну він гарний має широкий зад.
Такий непоганий, так.
Та, та, непоганий. Гарну гриву має.
Кліщів багато є. Чим, чим їх обробляти треба, не знаєш?
То треба питатися хлопців. Треба колоти. Уколов і спокій. Отакий гарний табун. Знаходиться в місті Косові, пана Віктора. Ви, певно, найбільший любитель на цілий Косів тут.
Та напевно, так.
Маленький. Гарні коні, є на що подивитися. Гарні кобили, жеребець свій.
Ну, ця кобила мені дуже сюди є. Така пропорційно складена.
Вона і з характером така кобилка.
Ну, характер це собі само собою, але мається на увазі, вона, ну, дуже вона гарно мені будова їй подобає.
Не, непроста така.
Висота, довжина, груба кістка, мечка така від коліна йде. Ну, дуже вона мені подобається. Такі коні мені всі дуже подобаються. Тут нема що, тут нема що казати, бо тут коні, тут коні дуже красиві. Молоді, старші. Тим по два роки, ці чотири. Оу! Ей! <laughs> Що це мене вступило, я не розумію, що це всі робить. Такий міні-табун. Ця така любить пеститися, правда?
Так, так, так. Та вони всі люблять
Пещена така дуже.
потулитися.
Ну теж дуже, дуже має висоту. Що, Лесі?
На свій вік вона дуже висока.
Та, дуже висока на свій вік. Та рахуйте їй два роки, а чотири, а п'ять. Вона буде, вона буде більше від тої чорної.
А була лінійка, треба було зміряти висоту, я щось не подумав.
Та воно ще міняється, бо воно росте. Просто так може для себе, яка у два роки, яка у три.
Для себе, для себе просто зараз, розумієте, бо вона десь така вже, як лисий, десь така зависока. Десь метр шістдесят п'ять, може бути.
Але видко, що, що, це, що це дитяче, що це ну, що, що лоша.
Та, то що, двох років нема ще? Ще нема двох років, то ще геть.
Та, файні коні. Є що показати, на що подивитися. Хто це любить, то, то все треба бачити очима, бо відео не передає цю красу.
Ага.
Тут дуже у Віктора красиві коні. Тут всі файні, одно краще другого. Дивишся на, на цю, там ще краще. Дивишся на ту, побзирався назад, там ще краще. О! Пацани дають жару. Ну дуже цей режик грубий коник такий.
А?
Такий дуже грубий, збитий.
Трошки підход, але може набере зараз.
Ні, ну то трошки підхуд, бо...
Він трошки росте, розтягнувся.
Та, він росте. Оу.
Рижик маленький. Всі коні спокійні, пещені такі, всі йдуть до рук. Бельгіючка. Ви її трохи обстригли ноги.
Е, та, та. Та я всім стриг. Зимою. Бо сходили по болотах, то воно потім ловилося до мички.
Такі, такі коні.
Обстригаю.
Так що йдемо зараз покажемо Фредеріка.
Та ще до ранки перший раз.
Та, та, Іванка буде у першому відео. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.